Партнер програми «Шоурум. Інноваційні системи майбутнього» від Ельрої.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулу добу. Далі в ефірі звуть мене Катерина Ярова. Вітаю вас. Каміння скуповують, перевозять, облаштовують цехи та отримують на численні прибутки. В обласному центрі викрили підпільне підприємство з обробки бурштину сирцю. Вилучено півтони товару більше як на 2 мільйони гривень. Хто власник? Зараз розслідує поліція. Масштабна операція вилучення напівдорогоцінного каменю бурштину. Півтони сирцю вилучили вчора в обласному центрі. Поліцейські департаменту захисту економіки спільно з працівниками прокуратури відслідкували діяльність підпільного цеху з оброблення каміння. Його облаштували у нежитловому приміщенні.
Приміщення використовувались не тільки для прийому пункту бурштину, але й для зберігання та обробки каменю. За зібраними матеріалами незаконної діяльності слідчим управлінням поліції відкрито кримінальне провадження за статтею 198, це придбання, отримання, зберігання та збут майна, одержаний злочинним шляхом, Кримінального кодексу України.
Під час обшуку виявлено та вилучено півтони обробленого та необробленого бурштину різних фракцій. Орієнтовна вартість каміння, яку озвучили правоохоронці, більше 2 мільйонів гривень. Окрім цього, в цеху були знайдені 6 верстатів для оброблення сонячного каменю. У поліції також розказали, що нині шукають канали збуту та причетних до злочинних махінацій осіб. Цієї ночі було гаряче у рівненських рятувальників. Надійшов сигнал про загорання автомобіля. Власники припаркували своє BMW X5 у дворі житлового будинку на княгині Ольги. Вночі сюди навідалися професійні палії. Швидко зробили справу. Елітний позашляховик вигорів за лічені хвилини. У Рівному спалили елітне BMW X5. Авто спалахнуло вночі на вулиці княгині Ольги. Очевидці викликали вогнеборців. Адже самотужки впоратися із вогнем уже було неможливо. Автомобіль був повністю охоплений полум'ям. Загрози для інших транспортних засобів та поруч розташованих будівель не було. Машина була припаркована подалі. Майже година знадобилася для повної ліквідації загорання. Правоохоронці тепер розглядають версію навмисний підпал. Як і в попередніх випадках, ні замовники злочину, ні виконавці невідомі. Авто відновленню не підлягає. І до слова, в залежності від року випуску, така марка транспортного засобу вартує від 500 тисяч до 2 мільйонів гривень.
Слідчо-оперативна група на місці події встановила, що займання автомобіля марки BMW X5, що належить 52-річному місцевому жителю, сталося у період з 21 по 3 годину ночі. За фактом умисного пошкодження майна шляхом підпалу розпочали досудове розслідування за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, у рамках якого встановлюють осіб зловмисників.
Алкоголь та дорога. Чоловік, будучи на підпитку, не втримав своє авто на дорозі та на шаленій швидкості вилетів в кювет. П'яний водій потрапив в аварію, перекинувся на автомобілі та дивом зазнав лише незначних подряпин. Ця історія сталася на міжнародній автодорозі Київ-Чоп біля села Коти. Керуючи автомобілем Нісан Прімастар, житель міста Дубно на заокругленій ділянці дороги не впорався з керуванням та злетів в кювет. Уже відомо, що водій суттєво перевищував швидкість. Свідки автопригоди зупинялися, щоб допомогти йому вибратися із кабіни, і викликали лікарів та поліцію. Керманича із забоєм хребта доставили в Радивилівську районну лікарню, але травми виявилися легкими, тож його відпустили додому.
Результати медичного освідування на стан алкогольного сп'яніння показали 1,87 проміле. На дубенчанина склали адміністративний протокол за статтею 130 Кодексу України про адміністративні правопорушення. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України.
За грубі порушення правил безпеки дорожнього руху на чоловіка може чекати сувора кримінальна відповідальність. Цього разу йому подарували ще один шанс на життя, а розтрощений автомобіль доставили на територію Радивилівського відділення поліції. Ну а далі цинічна історія заробітків на могилах. Чоловік ходив по ночах на цвинтар, щоб красти надгробні хрести. Це тривало довгий час, аж поки одного разу його випадково не зустріли копи. Той якраз через місцевий парк у місті Радивилів переносив додому хреста на спині. Чи понесе він покарання, мають вирішити тепер судді. Ні совісті, ні страху в Радивилові чоловік крав з кладовища надгробні хрести, і одного разу його зустріли поліцейські. Під час патрулювання міста копи помітили чоловіка, який несе нагробний хрест. При цьому він ледь тримається на ногах, адже у п'яному угарі. Звідки взяв хреста, пояснити не зумів. Уже під час спілкування в районному відділку з'ясувалося, що ця особа причетна до інших аналогічних злочинів. Він викрадав з місцевого кладовища хрести і переносив їх додому, щоб потім здати на металобрухт і виручити гроші. Підозрюваного 55-річного місцевого жителя Радивилова тепер чекає кримінальне покарання. Йому інкримінують наругу над могилами. Максимальна санкція – це 3 роки позбавлення волі. Чоловік, зіславшись на безгрошів'я, пояснив, що хотів таким чином виручити трохи грошей, бо проживає сам, допомагати йому нікому і ледь зводить кінці з кінцями. Маєте і ви що розповісти, не зволікайте. 45 10 70 – це телефон нашої редакції. Зичу вам гарного продовження робочого тижня та надійних людей поряд. І вже прощаюсь до наступного ефіру.
Зачіска ведучої від мережі салонів Тетяна. Рівне, вулиця Академіка Грушевського, 77, вулиця князя Романа, 4, проспект Дозорцевої. Телефон для запису 096 389 0004. Тетяна. Салон, де знають, що потрібно саме вам.
Партнер програми «Шоурум інноваційні системи майбутнього» від Ельрої. Безпека має своє ім'я, тому знайомтесь: Ель Рої. Шоурум інноваційні системи майбутнього від Ель Рої – це широкий асортимент відеонагляду та охоронного спостереження, домофони для різних потреб, системи контролю доступу та відеонагляду будь-якої конфігурації, повний обсяг робіт із проектування, монтажу та сервісного обслуговування обладнання, усі види комплектуючих та аксесуарів, квадрокоптери, роботизовані камери, безпровідні системи виклику персонала, системи запису та зчитування даних, сучасна безпровідна сигналізація, супутникове телебачення. Ціни нижчі, ніж будь-де. Рівне, вулиця Щаслива, 14. Телефон 067 364 66 46. Ель Рої. Безпека, що завжди з тобою.